Водолії, мої улюблені водолії, я вас вітаю на цьому відео. Ну що, трошки запізно, але вибачайте, передноворічна рутина, новорічна, так, і я трошки заморилася. Але, тим не менше, я не лишаю вас без прогнозу на січень, так? Краще ж пізніше, чим ніколи. <laughs> От. Тому давайте подивимося. Давайте подивимося, що чекає водоліїв. Чекайте, поправлю. О. Що чекає водоліїв в січні місяці, який буде січень для водоліїв. У мене три колоди. З кожної колоди я витягую по три карти. Тому поїхали. Трійка кубків. Трійка кубків, святкування, е, зустріч з подругами, з друзями, дуже приємне, приємно проведений час. Так? Це коли нам є про що поговорити, коли нам хочеться трошки, ну, є чим похвастатися, так би мовити, в хорошому сенсі, так? Якимись досягненнями, так? Щось відсвяткувати, щось там, щоб вас привітали, так? Це хороша компанія, це трошки там пригубити якийсь бокальчик просеко, бокальчик вина. Тобто це така хороша, приємна атмосфера в колі найближчих, ну там друзів. Ой, карта випала. Карта випала, що у нас тут випало? Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас жінка, овен, лев або а, стрілець, так, або, можливо, чоловік, але з менш, з такими більш м'якішими енергіями. От, е, з якою ви, можливо, будете контактувати в січні місяці, або буде в чомусь вам допомагати ця людина, так, або це будете ви себе відчувати, як ця королева жезлів. Тобто це, а, це жінка, яка коли приходить в якусь компанію, то, то відразу всі погляди на неї. Вона знає, як завести ту компанію, вона знає, що сказати, як сказати. От вона, е, там, це дуже хороша карта там для людей, які люблять виступати на публіку, так, які от такі яскраві, позитивні, емоційні, от, от, от щось, щось, щось таке. Давайте ще одну карту для водоліїв на січень. Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить нам про відпочинок, про а, паузу. Так, от дивіться, тут е, дівчинка так е, склалася калачиком і не хоче нічого, нікуди не виходити, так і добре в своєму тому гніздечку. Е, добре, приємно, не хоче нічого вирішувати, нічого, ніякі проблеми, ніякі питання, не трогайте мене, я не хочу, так? Можливо, у вас така буде Такі будуть пару днів в січні місяці. Також це карта відвідування лікаря, можливо, якийсь чекап, здача аналізів, там консультація в якогось врача, так. От, може бути карта хвороби, тому що зима, віруси, всяке може бути. Це карта такого домашнього карантину, тому будьте обережні, водолії. Давайте візьмемо наступну колоду для вас. Знову карта випала. Що в нас? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це в нас є жінка, телець, діва або козиріг, так, можливо, ви будете спілкуватися з такою людиною, або а, вона в чомусь вам, наприклад, посприяє, так? От. А, також королева Пентаклів – це в нас про якісь покупки, але покупки для дому. Так? Це може бути або, наприклад, для огороду. Ну, зараз зима, я не думаю, що хтось порпається в огороді, але тим не менше, це коли ми, я не знаю, нові кущі купити, так, або квіти, або там для дому новий телевізор, холодильник, я не знаю, штори, килим, тобто якісь такі а, дорожчі покупки, але саме для домашнього а, уюту. <laughs> Так, давайте ще одну карту для водоліїв на січень. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить нам про якісь, можливо, багато якихось подорожей, так, таких поїздочок невеличких, але не запланованих, або це коли змінюються ваші плани. Це різко змінюються ваші плани, або прихід якоїсь новини. Бачите, тут орел прийшов, приніс якусь новину, від якої треба змінити свої плани і щось йти робити інше. Так? Наприклад, там ви запланували собі цілий день відпочивати, тут хтось подзвонив і сказав, іди там, я пробила колесо, прийди, поможи. Ну, щось, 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 щось типу такого, коли треба змінювати свої плани. Давайте ще одну карту для водоліїв на січень. Король Пентаклів. У вас в водолії дуже багато людей, або, так, бачите, тут у нас королева Пентаклів, тут у нас король Пентаклів, це може бути, ну, пара, так, ви можете бути, якщо у вас є чоловік, так. Король Пентаклів – це в нас чоловік земної стихії, телець, діва, козиріг. Так? Це також про фінанси, це також про покупки, це король Пентаклів, він у нас більше говорить про урівноваження бюджету, так? Коли нам треба думати, коли ви якось складаєте план, куди ви потратите гроші, або як зробити так, щоб збільшити свій дохід. Також король Пентаклів нам показує збільшення доходу, саме стабіль, та, стабільного доходу. Не просто там виграш, так, одноразова якась виплата. Ні. Король Пентаклів говорить нам, коли у нас, наприклад, там, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то у вас збільшується, так, клієнтська база, або, наприклад, вам піднімають зарплатню. Не просто там виплачують одноразову премію, а вам її піднімають на стабільній основі. Е, так, і давайте візьмемо останню колоду. Це моя, ну, не нова колода, я її давно купила, але чогось я її не використовувала. Зараз, коли подумала про прогноз на січень, то захотілося мені взяти цю колоду. Що скаже вона нам? Карта справедливість. Карта справедливість показує нам, можливо, ну, в кого, кому актуальні, актуальна тема судів, судових процесів, то це може бути засідання суду, там, апеляція, дата суду, рішення суду, пошук адвоката, зміна адвокату, тобто щось таке. Так? Кому ця тема не актуальна, карта справедливість говорить нам про відвідування якихось, наприклад, установ, а там налогова, там банк, кредит, там ще щось, ну, щось, щось такого, так? От, е... А, кстати, король Пентаклів, якщо вас цікавить, чи вам дадуть кредит, то він так, це про відкриття або закриття кредиту та депозиту. Якщо вас цікавить, там, наприклад, відкриття депозиту, ви будете відкривати в січні або займатися цим питанням, або, наприклад, відкриття чи закривати кредит. Так? Карта справедливість, ну це ще карта така кармічна, ви, можливо, так, а, ви, наприклад, от щось таке станеться, так, і ви зрозумієте, що все в світі вертається, наприклад, бумерангом, і, як то кажуть, як посіяв, так пожнеш. Тому краще в січні думайте з хорошими помислами, живіть, так, тому що карта справедливість, вона така, вона кармічна, вона хто на що заслужив, той те отримає. І давайте ще одну карту для водоліїв на січень. Трійка мечів на кінець січня. Трійка мечів – це якесь розчарування, щось піде не по плану, якась погана новина. Це може бути конфлікт, це може бути скандал з кимось, так, якісь різкі висказування як у вашу сторону, так і ви можете не дивитися за словами, і, наприклад, маленький конфлікт переросте у великий, і ви перестанете з кимось там спілкуватися. Тобто це якесь таке, це розчарування, це якась погана новина в кінці січня, щось, що вам не сподобається і вас трохи засмутить. Так? І давайте ще одну карту останню на січень для водоліїв.
Карта четвірка жезлів. Але, тим не менш, навіть якщо щось піде не по плану, щось вас розчарує, а всі, всім вашим планам збутися, можливо, чуть-чуть пізніше. Карта четвірка жезлів говорить нам про результат якийсь проміжний, так, що ви до, до, вам получиться зробити те, що ви хотіли. Також четвірка жезлів нам показує карту дому, можливо, та, вас покличуть там на новосілля, або ви переїжджаєте, або це карта також приходу гостей у ваш дім, або, наприклад, ви кудись поїдете, де ви колись бували, так? Там, в дитинстві, там, до родичів, тому подібного. Тобто ви, це таке, коли ви збираєтеся за столом, вас багато, це все ваші родичі, всі, всіх людей ви знаєте і гарно проводите час. Дякую вам за перегляд, водолії. Я від себе вам побажаю заходити в дві тисячі двадцять шостий рік з новими силами, з новими емоціями, так, з новими бажаннями та мріями. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!